Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось така кількість машин сьогодні в неділю біля садового центру. В неділю магазини не працюють в Німеччині, і всі ці гості будуть відвідувачами саме садового центру. Всі створюють новорічний і різдвяний настрій. Осінь, дерева ось такі жовті, сипляться листочки. Вибачаюся за те, що інколи буде спостерігати підлогу, але людей дуже багато. Озвучку роблю вдруге, тому що не збереглося у мене все це, не знаю чому, дуже важко працювати з однією рукою. Тому вибачайте, вхід уже прикрашений по-святковому, ілюмінаціями і ангеботе. Пропозиції розпродажі, є знижки, тому швиденько йдемо в магазин, щоб побачити, а що ж по знижкам. Зазвичай нас зустрічають ось такий вхід, такі вітрини із самими найцікавішими пропозиціями садового центру. Дуже багато ручної роботи, хендмейду. Ось такі ялинки мене зацікавили з кори, нічого начебто складного. Я завжди тут знімаю, щоб наші умільці подивилися і, можливо, щось використали і собі на своїх садових діляночках або на дачах. Ну, ось погляньте, як вони виглядають симпатично. Навіть і не подумаєш, що там щось складно. Дуже цікаво було б мені спробувати, але не дуже з однією рукою попрацюєш. Ось така ялинка. Гарна ідея саме для продажів чи брелків, чи в'язаних якихось маленьких речей, чи, може, біжутерії хто виготовляє. Цікава ідея саме під Новий рік. Як бачите, багато всього цікавого від кашпо до підсвічників і до святкового настрою. Який же святковий настрій без різдвяної зірки? Бо саме чемерники називаються тут теж різдвяними зірками, також як і пуансетія. Щоб не було плутанини, будемо якось уже звикати. Але в Німеччині це звучить саме так. І написано, що це різдвяна зірка. Цікаві види рослин.
Деякі рослинки можна було б купити, сподобалися мені. Ви знаєте, що я дуже полюбила саме різдвяну зірку цього виду. Ось погляньте, які квіточки рожевенькі, після того, як вони повністю розквітнуть. Ось цей сорт теж такий цікавий. Він ще весь на бутонах, це один із найпізніших. А ці кремові такі серцевинки, аж коричневі. І дуже-дуже великі кущі, саме на них була знижка, погляньте. Тут можна любуватися буде дуже довго. В минулому році я купувала зовсім маленьку за таку ціну, а сьогодні можна було б придбати. Але навряд чи донесу я таку красуню розміром додому. І цикламени – це теж квіточка на Різдво. Цей сорт новенький, ви вже його бачили, я вам показувала не раз. А ці два, що залишилися в продажу, зовсім мене ж, ну, я не знаю, шокували чи... Ну, вони мені дуже подобаються. Ось такі, як наче квіточка в квіточці. Кольори дуже схожі залишилися, відрізняються листочками, малюнком на листочках. І темно-рожевий, і темно-червоний виглядають неймовірно. Хоча ці кольори користуються незмінним попитом саме серед любителів квітів. В кожній корзинці є або є різдвяна зірка, пуансетія, чемерник або гіпеаструм червоний. І навіть ось такі гіацинти, які прикрашають різдвяні столи в Німеччині. Бо це символ відродження нового життя, який народжується з Христом. Ось такі величезні цибулини, навіть жалко, до речі, теж користуються попитом. Не користувалися б, не купували. Ну, що може вирости в такому маленькому ось горщику? Погляньте, розмір цибулин, він величезний, непогана якість, але їх швиденько треба пересаджувати, обробляти, я вже показувала. Обов'язково зноску зроблю на відео. І, о Боже, погляньте, написано гіпеаструм. Нарешті продавці прокинулися і перестануть плутати людей з гіпеаструмами і амарилісами. Бо це справді хвороба у всіх продавців називати їх амарилісами, а люди потім сердяться. Ось бачите, тут червоний опік потрібно обов'язково обробити і пересадити. І ця квіточка буде радувати вас дуже довго. Якість непогана, і тим більше знижка 5 євро можна купувати. Зрізані продаються, і бачите, я постійно відводю. Як же пройти повз цитруси? Їх дуже багато, це маслина чи олива. Видів тут неймовірна кількість. Як обробляти після покупки, є в мене невеличке відео, теж спробую в опис вставити.
Дуже мені подобається те, що всі цитрусові там квітнуть, там зав'язуються тільки. Або уже і спілі є, можна зривати і їсти. Правда, і ціна тут кусається. Але погляньте, яка ж все-таки краса. Неймовірно гарні. І теж вони роблять настрій, до речі, люди купують, ось бачите, квітнуть. І я уявляю ось оцю чашечку, в яку поміститься такий кусень невеличкий лимончика, цитруса. Ну, просто неймовірно гарні. На вулиці все заставлено ялинками, гілочками, букетами, знижки на залишки вуличних рослин, як бачите, їх не зовсім так і багато. Можна було взяти і вереси, приємна така ціна на них, і гейхери. Жалко, просто, ну, є ось такий вид, який мені подобається, з задоволенням би взяла б, але буде важкувато нести. Ну, якщо моя рослина дочекається. Які красиві горошинки, просто такі невеличкі ялиночки. І ось так виглядає вулиця. І нарешті ми в теплому залі. Тут, звичайно ж, орхідеї. Обожнюю дивитися на орхідеї без упаковки. Насолоджуємося хоча б ось так здалеку, бо коли підняти і показати, мені тоді буде ніяк знімати. <laughs> Ніколи не думала, що можуть бути такі незручності, коли зламаєш руку. Ну нічого, любуємося, насолоджуємося, заряджаємо себе енергією. Погляньте, який розмір у Карибської мрії. Величезна квіточка і яка яскрава галявинка. Всі кольори, які можна тільки придумати, і виглядають вони по-новорічному яскраво. Виглядає он там вишенька у снігу, моя улюблена. Жовті дуже люблю орхідеї. Ну, це ж, звичайно ж, здається, Барселона. Яскраво жовті. Не можу підняти і показати вам, сорт називається. Просто пройдуся ось так навколо стелажів, навколо столів цих. І ось целофан все блискає, виблискує і нічого не роздивишся. Ну, хоч побачимо, що є. Яка червона губка, просто неймовірно гарна. Ціну ви бачите приблизно майже на всі, така ціна.
І ось тут королі орхідеї цимбідіуми. Доведеться обходити і на той бік, щоб показати вам, що ж там ще є. Ну, подарункові набори, звичайні, і ось цей мені дуже подобається колір. А ось погляньте, яка куртинка. Там я зніму маленький шортс і покажу, бо щось у мене не записалося той кусочок відео, можливо, натиснула не там, де треба. Дуже гарно виглядають яскраво рожеві поряд. І ось такі цимбідіуми. Непогані кущики, скажімо. Ціна 20 євро теж непогана. Ну, можна було б взяти. Ну, це точно я не донесу. Спеціально для цього я й не брала кошти. І ось оці маніпуськи мені дуже подобаються. Вони такі маленькі, неначе такі стрикози на бабки на фоні великих метеликів. Ну і, звичайно ж, пуансетія. Пуансетія сформована на штамбі, зацікавила. Всі кольори пуансетії я вам показувала. Як бачите, повен зал пуансетій. І подивимося на композиції. Оформлення – це ручна робота. Ціна достатньо високувата на такі композиції, але подивитися можна і щось зробити. Ось так виглядає оформлення залу. І це, як бачите, я дуже швидко відводю телефон, бо дійсно дуже багато відвідувачів. Купуються і свічки, бо адвент наближається, і різдвяна зірка як символ Різдва, саме червона в основному. Як бачите, вибір тут неймовірно гарний. Ось так прогулялися ми по садовому центру і йдемо додому, бо автобуси сьогодні теж не ходять. Вітрини всі вже оформлені, роблять нам настрій такий новорічний, але він щось не дуже різдвяний. А так хочеться мирного Різдва в Україні. І ось так ішла і побачила Алісу. А він квітне, хоча був невеличкий морозець. І ось так серед опалого листя острівці пахучого алісума. І погляньте, яка кількість, не знаю, як назвати, лускунчиків чи щось схоже на них. Це салон парикмахерський.
І отака кількість. Красунчики, всі в різних видах. Виглядають неймовірно гарно вітрини. Навіть просто ось так постояла, полюбувалася. Це, можливо, такий стиль оформлення, бо навіть ось там всередині всюди такі фігурки стоять. Ось бачите, вдалося трішки наблизитись, намучилася, правда, однією рукою збільшувати, але все-таки вийшло. Ось так пройшла моя неділя. Я думаю, що вам трішки підняла настрій. Показала квіточки, не все те, що хотілося. Нічого не відаємося. А осінь не хоче здаватися. Листочки і грибочки. Останній, мабуть, мухоморчик в цьому році. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі!